Святе слово, рідна мати, єсть іще святиня, вища Богові миліша, рідна Україна.
20 років сьогодні, як започатковане були Кулішеві читання. Це у 2005 році перший раз провели в травні місяці.
Дуже приємно, що на нашій рідній Україні є люди, які цінують пам'ять видатних діячів, тому що це наша історія.
Я вітаю всіх з днем народження нашого славетного земляка Пантелеймона Куліша, який створив абетку, який стояв у витоках української мови, який написав перший роман «Чорна рада».
Пантелеймон Куліш – це видатний наш земляк. І дякую всім, що зібралися вшанувати його пам'ять.
Кожного року у серпні місяці Пантелеймон Куліш запрошує на гостини. У нас у бібліотеці ми провели захід і презентація нашої книжкової панорами, і оглядові екскурсії в музеї. Раритетні наші експонати – це лист Пантелеймона Куліша до предків Олександра Лазаревського. І також у нас такий раритет – це рушник, який вишитий рукою Ганни Барвінок, це дружини Пантелеймона Куліша, який нам подарував її правнук Григорій Кудравець. Також у нас унікальне видання прижиттєві твори Пантелеймона Куліша, також його переклади, також фотосвітлини у нас унікальні, це прижиттєві. У нас музей – це єдиний літературний музей у нас в Україні, так що його варто відвідати, ознайомитися і пишатись нашим земляком.